І знову масове протруєння бджіл. Бджоли повзають біля вуликів, от мертві бджоли.
Опа. А того? І що?
Вони не мертві ще, але от вже все, бджола вже падає.
А в руки?
Повністю все от.
Та в руки вже легше.
От.
Ну, дивіться, ну я не знаю. Це во все, це, це все лазить.
Опа, мертві бджоли, от.
Я вже де взяв рамку поставив. Думаю, може будуть лізти на рамку. Не лізуть.
Та я, як воно вже потруєне, от.
Ну, ну, і так само там, а хочете, йдемо ще туди, на ту пасіку. І я кажу, якби я. То здорова муха, видите, не то, що,
А во, на Олеш ніхто кропив?
що покусане.
Де де?
Олещина. В цю сторону.
Я не знаю, ми ячмінь вчора кропили туди, як до цього. Як до лісу. Як до Гринові.
Ну, ну я.
О.
Так.
Що можу? Ти знаєш, ну мені здається, що перше.